Це пустеля, царство хлібів. Там починається українська земля. Цей краєвид кинув мене у якісь остовпіння. Оноре де Бальзак. Merci beaucoup.
Верхівня! Кадр один, дубль один.
А, не зупиняються, хоч тигром вий.
Це ж ти винен.
Няу, французьке кіно поїхало. Няу, що це?
О! О! Ого, Формула один.
Няу! Підвезете, га?
Oh là là!
Легше, легше!
Ви що, гонщики?
Ні, дорогу прокладаємо! Верхівня якась виходить.
Куди тих тих?
Hein?
Дядьку, що це за село? Га?
Ah bon? Ça va, monsieur, ça va.
Бачу, у вас блокнот. Це означає, ви інтелігентна людина.
Ну і що?
Це верхівня. Тут знімають кіно про Бальзака. Якогось Депардьє шукають.
Depardieu!
Так от, Оноре де Бальзак. Куди ви? Це ж цікаво.
Ой, де він?
Ось він, портрет невідомого художника Оноре де Бальзак і пані Ганська.
Gérard, s'il vous plaît, vous devez embrasser la main à la Hein?
Так от, Бальзак... Ой, пардон, месьє.
Спехтенхай!
Oh, pardon, madame?
О, дубль дванадцять, шість, чотири.
Ось унікальні листи Бальзака до Ганської.
А я тут Сашко Лірник. А що тут відбувається? М?
І це зрозуміло.
Mais j'ai demandé d'embrasser la main, mon Dieu.
Угу.
Оноре і Евеліну обвінчали, знаєте де? Бердичеві. Гай!
О, те ж саме дубль два.
Що за моветон?
Ех, як падать з коня, так знідов. Ідіть сюди, тьотю. Муа, муа, муа.
La main, la main, mon Dieu!
Та подожди, ти б сказав, що кіно знімаєш українське, нормально, я б грав би нормально, чи що?
Hein? Là-bas.
О.
Мяу!
Quoi? Mais c'est moi qui ai Depardieu!
М? Нормально.
Espèce d'imposteur, crétin, va-t'en, c'est pas Depardieu, c'est le!
Алло, геть руки від Бальзаків!
Та за що? Ви що? Ви? Що, в кіно більше не буду зніматися, за кого вони мене мають?
За Бальзака!
Зачекай, а до чого тут Бальзак?
А це до того, що сам Бальзак жив у нашій дирі, о, тобто селі.
Та ну, тут у Верхівні жив Бальзак?
Так, у цьому палаці. І щороку, двадцятого травня, на день народження Бальзака, тут французів, як у Тулузі, а відомих французів грають мешканці нашого села. А з заходом сонця карнавал! Зрозуміло, що верхівнянські поля краще єлисейські.
Зачекайте, так що, Бальзак український письменник, як і я?
Ні, по-перше, він французький письменник, а по-друге... Хм.
Приїжджайте в Верхівню на бальзаківські читання, на карнавал! У кого нема джі пі еса, нагадую, Житомирська область, Ружинський район, село Верхівня. Це за вчорайшою направо. Я на вас чекаю. Ваш ЦАП.